Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашої розмови. Пане Андрію, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Пане Андрію, а наскільки далеко від українського кордону відбуваються ці білоруські навчання? Наскільки далеко полігони і чи взагалі з двадцять дев'ятого квітня минулого року, як часто російські війська з території Білорусі наближалися до українського кордону і як часто провокували наших прикордонників?
Ну, власне, по-перше, зазначу, що ситуація на кордоні з Білоруссю, вона залишається повністю контрольованою. Звісно, через присутність на території Білорусі російських військових ситуація залишається такою ж, як і раніше, дещо напруженою, і цьому напрямку приділяється значна увага, ну і зважаючи через те, що двадцять четвертого лютого Білорусь дозволила російським військам також вторгнутися на територію України з цього напрямку. Однак, як ви і зазначали, дійсно російські військові на даний момент знаходяться виключно на білоруських полігонах. Ми не фіксуємо і за останній час не фіксували знаходження поряд нашого кордону в безпосередній близькості або на, на певній віддаленості чи то військової техніки, чи особового складу, як підрозділів Російської Федерації, так і підрозділів армії Білорусі. Як правило, на полігонах відбуваються або ж спільні навчання, які тривають вже не один місяць і постійно їх термін завершення тільки переноситься. Але також російські військові проходять відповідну підготовку на білоруських полігонах. Фактично Білорусь підтримує Росію в цій агресії, яку вона розв'язала проти нашої країни в цій війні, і надає свою інфраструктуру, свій повітряний простір.
Пане Демченко, а якщо говорити про характер цих навчань, то чому навчаються, я б сказав, спільні сили окупаційних російських військ і чи змінювався їхні уроки в цих навчаннях від двадцять другого квітня, тобто чи змінювався характер цих навчань?
Ну, власне, характер навчань і підготовки вони не змінюються, відпрацьовується між підрозділами Білорусі і Росії взаємодія, але якщо говорити про підготовку, то це також мобілізаційного ресурсу, який залучає Росія до війни, яку вона розв'язала проти нашої країни. І, до прикладу, такі, такі, така підготовка триває кілька місяців, в подальшому ці підрозділи виводяться на територію Росії і в подальшому направляються на схід нашої країни, де ведуться повномасштабні бойові дії. А на територію Білорусі заходять нові підрозділи. Так відбувається і зараз.
дев'яти-десяти тисяч російських військових на території Білорусі, але на, за останні кілька тижнів фіксуємо виведення частини вже підрозділів, і в подальшому, я думаю, інші підрозділи також будуть виводитись на територію Росії для того, щоб посилити їхнє угрупування на сході нашої країни.
Пане Андрію, а якщо говорити про обстановку на кордоні з Російською Федерацією, що там нині відбувається?
Ситуація також залишається повністю контрольованою на тих ділянках кордону, де ворога було відкинуто, це і в межах Чернігівської, Сумської і частини Харківської областей. Ударне угрупування, яке б знаходилось на цьому, на цьому напрямку навпроти України, у Росії немає, однак укріплюють свою територію, ну але найбільший ризик – це те, що щодня Росія наносить удари своєї території по лінії нашого кордону, по прикордонню цих областей. І це загроза не лише силам оборони, які знаходяться на посиленні цього напрямку, це загроза і мирним жителям, адже часто снаряди влучають в будинки людей, нищиться інфраструктура. І до обстрілів країна-терорист залучає і артилерію, і міномети, і стрілецьку зброю, а і нерідко бувають випадки пуски ракет з авіації також по, по нашій території.
Що роблять українські сили охорони кордону для того, аби е, цей кордон був під захистом? Тобто, як ми відповідаємо в межах того, що ми, звісно, можемо розповісти в ефірі?
Ну, якщо говорити про кордон з Білоруссю, то щодня, як і раніше, укріплюється як лінія кордону, так і прикордоння. По кордону з Росією, безпосередньо по лінії кордону, досить складно проводити такі масштабні інженерні роботи через ті обстріли, які я зазначав. Але зазначу, що всі напрямки, вони укріплюються поряд лінії кордону, укріплюються в фортифікаційному відношенні як підрозділами Державної прикордонної служби, так і підрозділами Збройних сил України, Національної гвардії, які також посилюють цей напрямок для того, щоб наші українські захисники мали всі можливості відбиття будь-якої атаки, якщо Росія спробує повторно здійснити вторгнення на територію України з цього напрямку.
Пане Андрію, а якщо говорити про кордони з Молдовою, точніше із невизнаним Придністров'ям, там наразі будуються нові фортифікаційні споруди. Якого плану захист там буде?
Зрозумійте, що як кордону з Росією, так і кордону, власне, кордону з Молдовою на Придністровському сегменту Україна приділяє значної уваги ще від самого початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. І цей напрямок також він е, укріплювався і продовжує укріплюватися е, весь цей час. Як по лінії кордону, так і в прикордонні, де задіяні всі сили оборони, які посилюють в тому числі і цей напрямок. Але зазначу, що ситуація там залишається повністю контрольованою, ми не відмічаємо якихось провокаційних дій або ж нестандартних ситуацій по лінії українського кордону на цьому напрямку. Але ми маємо бути готові до розвитку будь-якої ситуації і з цього напрямку, і з інших напрямків, бо ми розуміємо, наскільки ворог є підступним і зможе або в певний момент захоче здійснити якісь дії, навіть не для досягнення якихось стратегічних цілей, а для того, щоб звинуватити, можливо, в чомусь Україну або дестабілізувати ситуацію. Тому о, всі напрямки, вони посилені, і сили оборони чітко розуміють е, підступність ворога і розуміють, на що він може бути здатний, однак ситуація залишається, ще раз кажу, контрольованою.
Дякую за ваш час. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому відеозв'язку і каже, що білоруси та росіяни продовжують спільно тренуватися на білоруських полігонах, але Збройні сили України, сили захисту кордону все бачать і також укріплюються для того, аби не дати порушити нашу державну межу.